Вітаємо родину Олени та Анатолія Гнатів. Пані Олена, сьогодні ви перша отримаєте ключі від будинку, які придбала Запорізька міська територіальна громада за державні кошти, за державну субвенцію.
Ви людина з великим серцем, якщо ви виховуєте п'ятьох дітей. І я дуже вам дякую. Це наша задача, турбота держави про вас, про ваших діток. І сьогодні, сподіваюсь, в різдвяний вечір це буде точно особлива подія для всієї вашої сім'ї. Щиро вам дякую.
Маленьке диво сьогодні. Вдячні вам дійсно, що ви тут з нами в Запоріжжі, виховуєте наше майбутнє, залишаєтесь, тримаєтесь. Для нас велика честь сьогодні робити такий важливий крок для вашої родини.
Це будинок, який двісті тридцять п'ять квадратів, житлова площа сто п'ять квадратних метрів і майже гектар землі, який при, придомова територія. Дім, коли ми його оглянули, він відповідає всім нормам житлового помешкання. Придбали цей будинок за сім мільйонів триста п'ятдесят сім тисяч. Родині він сподобався. Тут у нас чотири житлових кімнати, плюс вітальня, велика кухня, тобто все те для того, щоб родина могла збиратися всією родиною, їм вистачало на це місце.
Дуже подобається. І земля, у мене діти на землі виросли, дуже, дуже хотіли будинки. У кожного буде комната, у кожного буде своя територія. Всією родиною збиратися, великий стіл. Зараз будемо тут уже Новий рік зустрічати.